Об'єднані футболом. Разом сильніші.
двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. В третьому турі групи на Євро Ю дев'ятнадцять збірна України, програючи по ходу один два, все ж вигризає перемогу у команди Італії з рахунком три два. Цей успіх приносить підопічним Дмитра Михайленка не лише вихід у півфінал Євро, а й путівку на чемпіонат світу Ю двадцять. Цікаво, що то був єдиний матч на Євро, в якому українцям вдалося відзначитися. Перед цим було дві нічиї нуль нуль проти Північної Ірландії та Норвегії, а у півфіналі наші поступилися Франції нуль один. Геннадій Синчук, Данило Кревсун, Матвій Пономаренко. Вони забивали Італії. Чемпіонат світу Ю двадцять стартує двадцять сьомого вересня у Чилі і триватиме до дев'ятнадцятого жовтня. Це відео – представлення і турніру, і нашої збірної. Пояснимо, з якими складнощами зіткнувся тренерський штаб. Поглянемо на наших суперників, оцінимо шанси і, звичайно ж, згадаємо історію. Адже саме на Ч С Ю двадцять українські збірні добилися найбільшого міжнародного успіху в своїй історії. Вас закликаємо поставити вподобайку і підписатися на YouTube канал «Взбірна». Ми дуже близькі до стотисячного ювілею. Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. З чемпіонатом світу Ю двадцять є дві проблеми, які негативно впливають на якість складу. Не лише України, а й інших учасників. Проблема перша. Турнір зазвичай проводиться не в дати ФІФА. Це означає, що клуби не зобов'язані відпускати гравців до збірної Ю двадцять. Аналогічна ситуація, яка є в олімпійському футбольному турнірі і через яку тренерський штаб Руслана Ротаня пройшов торік на Олімпіаді. Проблема друга. Плей-офф чемпіонату світу Ю двадцять накладається на матчі збірних Ю двадцять один, приміром у відборі на молодіжне Євро. Це означає, що національним асоціаціям потрібно ще й всередині самих себе визначитися, який турнір в пріоритеті – фінальна частина Ч С чи відбір на Євро. Вирішити другу проблему вдалося шляхом вольового рішення УАФ. Всіх, кого треба зі збірної Ю двадцять один, Михайленко отримав. А от повпливати на клуби в УАФ законних підстав не було.
Тож втрати є, і щодо них десь є офіційні коментарі, а десь достовірні інсайди. Нападника Артема Степанова не відпустив Нюрнберг із другої бундесліги. Щодо іншого форварда Богдана Попова, таке саме рішення прийняв Емполі із серії Б. Головний тренер збірної U двадцять Дмитро Михайленко в інтерв'ю від сімнадцятого вересня декларував, що проблем із українськими клубами не виникне, але на ділі вийшло не так. Карпати не відпустили голкіпера Назара Домчака, Динамо – центрбека Тараса Михавка, Зоря – вінгерів Андрія Маткевича і Романа Саленка.
Саленко і Маткевич, вони, я знаю, не їдуть на чемпіонат світу, та U двадцять, і це нібито Зоря їх там не відпускає, це пов'язано з якоюсь там кадровою нестачею, от наскільки...
Так, так і є. У нас є травмовані хлопці, які два-три тижні не були з нами. Так що ми той ресурс, який у нас є, ми на, на цих молодих хлопців дуже розраховуємо, що, що вони і показують. Так що, на жаль, для збірної, на жаль, але, е, на мою думку, клуб попереду стоїть.
І це лише ті прізвища, які лунали в інформпросторі. Насправді ж привертає увагу і викликає підозри відсутність у заявці вінгера Артема Гусола, який багато грає за «Колос». Закріпився в старті Олександрії орендований у «Шахтарі» Микола Огарков, який вміє зіграти і центрбека, і лівого захисника. Обійдемося без зайвих патріотичних гасел. Ще раз, клуби не зобов'язані відпускати гравців на Ч С U двадцять. У всіх згаданих клубів від трьох-чотирьох матчів, які пропустить той чи інший важливий гравець, може залежати глобальна успішність сезону. До роздумів про наш склад ми ще повернемося. А зараз давайте оглянемо регламент турніру і нашу групу. Чемпіонат світу U двадцять вже дуже давно проводиться за однією і тією ж самою схемою. З дев'яносто сьомого року і вже в чотирнадцяте у фінальному турнірі візьмуть участь двадцять чотири збірні. Шість груп по чотири команди. В одну восьму фіналу виходять по дві найкращі команди з квартету і четверо найкращих третіх місць. Континентальне представництво дуже збалансоване. По п'ять команд від Європи та Південної Америки, по чотири від Африки, Азії та Північної Америки, ще дві від Океанії.
Враховуючи, що Океанічна Австралія вже давно виступає в Азійській конфедерації і теж пробилася на цьогорічний Ч С U двадцять, виходить ледь не ідеальна гармонія. Турнір прийматиме Чилі. Україна потрапила до групи Б. Суперниками наших будуть збірні Південної Кореї, Панами та Парагваю. Усі матчі в двадцять три нуль нуль за українським часом. Проти Південної Кореї зіграємо двадцять сьомого вересня у місті Вальпараїсо, у перекладі Райська долина. Там же зіграємо проти Панами тридцятого вересня. А от гра проти Парагваю в останньому турі відбудеться у Сантьяго третього жовтня. Повторюємо, завжди починаємо о двадцять третій. А от щодо характеристики наших суперників, звернемося до головного тренера збірної Дмитра Михайленка. Адже той у передтурнірному інтерв'ю дав змістовну оцінку кожній з команд. Цитата Михайленка про першого суперника. Південна Корея стабільно грає на чемпіонатах світу. Вони двічі поспіль виходили мінімум у півфінал. Тобто це дуже потужна команда, яка багато грає вперед, демонструє високоінтенсивний футбол з двома нападниками. Їхній стиль відрізняється від українського чи латиноамериканського. Проти них не просто грати, тому що фізично вони дуже сильні. Щодо Панами, Михайленко сказав наступне. Панама – це команда, яка грає в технічний футбол. Темп не такий вже високий, але це все одно якісна збірна. Багато гравців виступають у місцевому чемпіонаті. Якщо не помиляюсь, то хтось, може, навіть грає у клубах ем ел ес. Михайленко це озвучував ще до фінальної заявки, тож трохи доповнимо нашого тренера. З ем ел ес у Панами лише один – Рафаель Москера з Нью-Йорк Ред Буллс. Та й він за основу зіграв лише один матч, а от за дубль у молодіжній лізі має круту статистику – сім голів і десять асистів в сімнадцяти матчах цього сезону. Зате є в Панамі представник одеського Чорноморця Анель Райс, опорник, який цього сезону грав і в першій лізі, і в переможному матчі Кубка України проти Зорі. І вартий згадки Карло Кураньї, нападник із Фрайберга з четвертої німецької ліги. Ви вже здогадалися, це син того самого Кевіна Кураньї, сто одинадцять голів у Бундеслізі, пам'ятне чемпіонство із Штутгартом у дві тисячі сьомому, дев'ятнадцять голів за збірну Німеччини. Грав у Рашці, втім перейшов туди ще у дві тисячі десятому, а пішов звідти у дві тисячі п'ятнадцятому.
Нині футбольний агент. І найцікавішу інфу Михайленко видав щодо Парагваю. Цитуємо. Парагвай – це силова команда, яка пройшла важкі ігри у своїй зоні. Щоб ви розуміли, ми зіграли чотири матчі в Європі у фінальній частині, а вони дев'ять. Команда погано стартувала, програли уругвайцям нуль шість. Під час відбору змінили тренера і змогли вийти на чемпіонат світу. Я знайомий з головним тренером збірної Парагваю. Він розповідав, що вони багато гравців беруть з Аргентини. Якщо батько або хтось з родичів має парагвайське коріння, то футболісту пропонують паспорт. Він так і каже: пасемося в Аргентині і там шукаємо гравців. Тому рівень у збірної дуже непоганий. Підсумуємо наші матчі в групі букмекерськими коефіцієнтами. На думку VBET, преміум-спонсора збірної України, команда Дмитра Михайленка є фаворитом у кожному з поєдинків. Перемога наших проти Південної Кореї оцінюється майже в сорок вісім відсотків ймовірності. Проти Панами перемога України має п'ятдесят дев'ять з половиною відсотків шансів. І проти аргентинського Парагваю наші також фаворити – п'ятдесят сім з половиною відсотків на перемогу України. Тобто навіть у далеко неоптимальному складі Україна є фаворитом групи і має набирати від п'яти до дев'яти очок. Головний тренер збірної Дмитро Михайленко головним завданням називає вихід з групи, а от далі буде залежати від сітки. А які ваші перечуття щодо нашого виступу? Пишіть свої думки у коментарях. Історично чемпіонат світу U двадцять найуспішніший для наших збірних. Чотири потрапляння і чотири виходи у плей-офф. Щоправда, тричі після цього зупинялися на першому ж супернику, зате в той єдиний виняток вдалося здобути чемпіонство. Всі ретро-згадки по порядку. Вперше на ЧС U двадцять наші зіграли у дві тисячі першому році. Команда під керівництвом Анатолія Крощенка виграла групу зі США, Чилі та Китаєм і в одній восьмій поступилася Парагваю один два. Три з шести наших голів забив Олексій Бєлік, в тому числі два ударами через себе. На жаль, в мережі зберігся лише один з цих двох у ворота Чилі. У дві тисячі п'ятому нашу збірну U двадцять на чемпіонат світу повіз Олексій Михайличенко. Грали результативно – тринадцять м'ячів за участі нашої команди в групі. Результати такі собі. Перемога над Панамою три один, поразка від Китаю два три і нічия з Туреччиною два два. П'ять з семи наших голів забив Олександр Алієв, серед них якась фантастика у ворота турків.
Прикольно, коли воротар навіть не ворухнувся при ударі з сорока метрів, і ти, по суті, не можеш висловити йому претензії, настільки нереальним був удар. Хіба стінку пасувало би поставити? Але ж хто тоді знав? Звання найкращого бомбардира Ч С дві тисячі п'ять завдяки дублю у фіналі ворота Нігерії в Алієва відібрав вісімнадцятирічний Ліонель Мессі. А от магія самого Алієва припинила діяти в одній восьмій, якраз проти нігерійців. Україна поступилася нуль один з голом майбутнього динамівця Тає Тайво. На чемпіонаті світу U двадцять у дві тисячі п'ятнадцятому звання найкращого бомбардира таки дісталося українцю. Віктор Коваленко забив п'ять м'ячів, так само як маловідомий угорець Бенче Мерво. Коваленко забив двічі під час розгрому М'янми шість нуль, а потім додав хет-трик у ворота США. Ще була нічия із Новою Зеландією і виліт в одній восьмій від Сенегалу. один один в основний час з голом Бєсєдіна і поразка один три в серії пенальті. З позначки забив лише Габелок, тоді як удари Чумака, Харатіна і Лучкевича потішили сенегальців. То був перший молодіжний чемпіонат світу для тренера Олександра Петракова. У дві тисячі дев'ятнадцятому його команда знову відібралася на мундіаль, і ось там Україна перемогла. По передтурнірних відчуттях точно раптово, сенсаційно. Ми просто не думали, що наша команда здатна виграти чемпіонат світу. Сім очок в групі зі США, Катаром та Нігерією і переможний плей-офф чотири один проти Панами в одній восьмій, далі по один нуль із Колумбією та Італією і вольові три один проти Південної Кореї у фіналі. Дубль Владислава Супряги і ховальний гол Цитаїшвілі на вісімдесят дев'ятій. Звичайно, наші були в номінантах на індивідуальні нагороди. Нинішній олександрієць Сергій Булеца – другий найкращий гравець турніру після Лі Канг-Іна, в якого вже майже сто матчів за Пе Ес Же. Данило Сікан, нині запасний Трабзонспору, із чотирма голами став другим найкращим бомбардиром після Ерлінга Холланда. Той забив дев'ять, і всі в одному матчі бідолашному Гондурасу. Таких, хто геть зник з футболу, в тому складі збірної нема. Хіба Микола Мусолітін з літа перебуває вільним агентом. Чи Віктор Корнієнко, який зовсім не грає і досиджує контракт із Шахтарем. Багато хто нині в У П Л, зрідка перша ліга, є представники закордонних чемпіонатів. Але суперпоколінням для дорослої збірної ті хлопці не стали. двадцять три матчі Юхима Коноплі за головну команду – це найкращий показник, шістнадцять в Андрія Луніна. Валерій Бондар, Денис Попов, Дмитро Різник, Данило Сікан викликалися, грали і навіть забивали, але поки без великого внеску в літопис національної команди. А Георгій Цитаїшвілі взагалі прийняв рішення грати за історичну батьківщину – збірну Грузії.
І характерно, що в нас з цього приводу нуль жалю. Кар'єра в Гіо цілком посередня. Повертаємося до нашого нинішнього складу. Шкода Раміка Гаджиєва. Тільки-но розігрався і точно допоміг би на чемпіонаті світу, але важка травма стала на заваді. Непросте ушкодження і в голкіпера Дениса Марченка з Оболоні. Хто зна, може і нав'язав би конкуренцію Владиславу Крапивцову з Жирони. За аналогією панамського Кураньї, у нас теж є діти зірок. Син Андрія Шевченка, Крістіан, представляє молодіжну команду Уотфорда. Син Олега Гусєва Олексій виступає в У П Л за Кудрівку. І найцікавішим з синів виглядає профайл Олександра Піщура Джуніора. Центр-форвард двісті чотири сантиметри зросту. З цього сезону грає і забиває в угорській еліті за Дьор. Його батька Олександра Піщура Сіньора мають добре пам'ятати любителі футболу нульових і десятих років. Теж здоровезний форвард, сто дев'яносто сім сантиметрів. Найкращі роки провів у Волині Віталія Кварцяного, причому набагато більше забивав у першій лізі, аніж в У П Л. дев'ять з двадцяти одного гравця в нашій заявці – легіонери, причому більшість відома лише зануреним у цю сферу. Широкий загал міг чути про Данила Кревсуна з молодіжки Борусії Дортмунд та Геннадія Синчука з Монреаля. А от бачили все одно, мабуть, не так часто. Буде нагода надолужити. Окрім Синчука, виділимо ще одного вихованця Академії Металіста Кирила Дігтяря. У свої майже вісімнадцять років він має під п'ятдесят матчів на дорослому рівні і чимало голів та асистів. Матвія Пономаренка з «Динамо», Артура Шаха з «Карпат», Максима Мельниченка і Ярослава Карамана з «Полісся», Матвія Панченка з «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» та Віталія Катрича з «Інгульця» знаємо за виступами в У П Л. На жаль, лише одиниці з них нині відіграють дійсно важливу роль для своїх клубів. Таким вийшло наше прев'ю до чемпіонату світу U двадцять. Якщо вам все сподобалося, ставте вподобайку. Якщо маєте доповнення, то чекаємо на вас у коментах. Буде цікаво почитати ваші думки. Адже тема молодіжного футболу дійсно глибока і багатогранна. Підпишіться на взбірну, аби не пропускати наш контент і заодно наблизити нас до ювілею у сто тисяч підписників. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.